Тож, як ви розумієте, житло є, житло з різними ціновими діапазонами. Якщо постаратися і якщо ви на машині, то ви можете реально знайти собі житло тисяч за 60. Реально. Це просто буде та локація, де немає залізничної дороги і де рідко ходить автобус. Я для себе таких локацій ніколи не розглядав, тому що я не воджу і ніколи не планую водити автомобіль. Розумієте? Тому для мене важливо, щоб була залізна станція і щоб у мене був в доступі автобус і постійно було таксі. Це те, що мені зручно і те, що мені подобається. Тому мені те, що на великій окраїні, не подобається. Але мені підходить Шурани, мені підходить просто ідеально ця локація через те, що 10 тисяч населення – це небагато, всі плюс-мінус друг друга знають. На території цієї локації є школа, дитсадок, якийсь там політехнічний універ навіть є. Окрім цього, там є різні виробництва, є супермаркети, лікарні. Ну, коротше, там є все необхідне для того, щоб тобі повноцінно функціонувати. І в тебе є залізна станція, яка тебе довезе будь-куди. Буквально за короткий проміжок часу. І це кайфово. Але я купував собі квартиру в Нітрі через те, що в мене там сестра живе, і на той час мені було круто, коли я виходжу, там подзвонив на каву, одразу пішли туди-сюди, вона перед роботою, я просто покайфувати. І це було класно. Зараз же взагалі <laughs> немає смислу це все розглядати, це так мріє, можливо, колись попаду хоча б в свою квартиру.